Росія планує масово виселяти українців з окупованих територій. Такий план днями оприлюднив один із найближчих радників Путіна Сергій Караганов. Каже, українців із так званих нових територій потрібно переселяти до Сибіру. Путінський радник цинічно називає це поверненням додому, бо, мовляв, там коріння слов'янської цивілізації. Нагадаю, те саме зробив Сталін із мешканцями Західної України у 1944 та 45 роках, коли закінчилася Друга світова. Що свідчить про те, що цей план реальний. Зверніть увагу, росіяни на захоплених територіях нічого не відновлюють. З потужного підприємства «Азовсталь», одного із найбільших металургійних заводів світу, вони в насмішку хочуть зробити парк розваг. В Донецьку раз на 3 дні дають воду, і окупаційна влада вже четвертий рік обіцяє вирішити цю проблему. Експерти кажуть, росіяни знелюднюють українську землю і перетворюють її на пустельну буферну зону між Європою. Про це відкрито говорив і сам Путін.